Ляпс, ляпс, ляпс. Собі затрамбували. От. І такий от пакованчик відправляємо на точку. Його може ще. О, це вже гарна котлеточка і гарна риба. Майже ладошечна густірка. Доброго вечора, шановне панство. Сьогодні ми знов на річці Стир, але тепер вже трошечки інша мета. Половити на фідерочок, десь там лежить. От, взяв сьогодні з собою флагман Legend до 100 грам, якщо не помиляюсь, чи до 100, чи до 120. Мені здається, що до 100. От, зараз будемо робити перші закиди, розкладатись і будемо намагатись щось зловити. Сьогодні в планах половити плотву, густірку, ну і в принципі все, що буде там клювати. Тому не перемикаємося і дивимось далі. А зараз поки що я розкладаюсь. Кажу зараз, поки розкладаюсь, але ще прикормочку не замісив. Так, сьогодні у нас по прикормочці трошечки є грейлфішика. І в основному база буде трапер. Трапер холодна вода, але вона така динамічна, ця прикормка, то в принципі її можна замішати. Ще взяв з собою залишки гороху з того року. Ось там трохи опаріка такого напівукупленого. Будемо пробувати щось ловити. Беремо зразу пачку трапера туди. Перше зволоження таке, роблю трошки більш вологе, щоб ми могли зліпити такі котлети, от, але воно розпадалось. От, зараз вона трохи постоїть, ця прикормочка, і вона ще в себе впітає трошечки цієї вологи, і вона стане така розпушиста, можна так сказати. Така пухка, гарна, пахне вона таким бісквітом, але з невеликим таким відтінком, можна так сказати, навіть трошки фруктовим і невеликим таким шлейфом, типу як кальмар або восьминіг, щось таке, такого плану. Тобто більше якогось там м'яса ще відчувається. От, в принципі, прикормочка мені подобається. От вона вже, навіть поки говорю, вона постояла і вона вже така, як, ну, розсипчаста. От. Зараз ще трошки дозволожу і будемо далі розбиратись, розкладатись. І далі вже будемо ловити.
Так, ну що, шановні, майже вже розклався. Коротше, як завжди, спішив, спішив і половину всього позабував. Забув фідергама, забув підставку <laughs> під вудилище, то буде в нас сьогодні така по старінки крафтова, можна так сказати. От. Буду ловити сьогодні на патерностер, напевно, що. Да, зв'яжемо патерностер, хоча не забув, блін, ці бусини, щоб в'язати інлайн. Ну нічого. Зв'яжу патерностер, перша рибалка, як не як, можна так сказати, нормальна. Бо виходив ще раніше весною, то щось рибалочка не задалась, можна так сказати. Зловив там декілька рибок. От. Патерностер як в'яжеться? На відрізку основної лески або шнура в'яжемо петелечку. Ну, просту петельку, восьмерку. Потім оцей от зайвий шматочок, його треба робити завжди довшим, бо до нього буде потім прив'язуватися або фідергам, або поводочок. Ну, в моєму випадку сьогодні буде поводок. От. Спочатку ми беремо кормушечку. Кормушечку сьогодні без застібочки використовуємо. Ну, коли на інлайн ловлю або на running rig, то тоді використовую застібку. Коли просто патерностером, то в принципі не бачу в цьому ніякої великої потреби. Ну, хіба що, якщо там будете маркеритись і провіряти дно, міняти кормушки і так далі. Ну, я плюс-мінус знаю, що тут дно більш-менш рівне, чисте, зачепів ніяких в принципі немає. От, така просто канава і все. Знизу рівний стіл, там глибина приблизно там метрів 3-4, щось такого. Кормушечку завожу петля в петлю, тобто завели петлю через вушко самої кормушки, і потім цю петлю проділи кормушечку саму. І в итоге виходить, що в нас петелечка накидається отак. Такого плану. От, і вона там собі стає, кормушка вже зафіксована. Цю леску, що в нас залишилась, треба залишати, в'язати петелечку, щоб вона була там сантиметр 2-3 нижче кормушечки. Ну, як в кого. Я в'яжу зазвичай там сантиметр півтора. Воно тоді так не путається. І, в принципі, нормально себе показує. Ну і в'яжу зразу поводочок. Сьогодні на 0,10 лесці. Думав, що взяв фідергам, а я його забув. Тому так. Лесочка якась там проста, стара, звичайна. Десь там була.
Поводок буду в'язати трошки більше метра. Не знаю, побачимо. Буде щось клювати, не буде. Якщо буде, добре. Не буде, будемо щось думати далі, придумувати. Стартовий закорм я сьогодні не роблю. Просто зразу будемо пробувати ловити. З насадок в мене сьогодні пінка опариш, трохи тирси, щоб вони там трохи довше жили. Така от піночка, опарик. Зараз будемо трошки пробками давати. Пробками ще хочу дати старішого опариша, в мене тут є. От на насадку буду брати новіший. От. Ну і також є кукуруза, горох, але не знаю, будемо пробувати сьогодні. Може, якась плотвичка підійде. Так що це теж must have. Літом на стирю це бомба. Ну, попробуємо з піночки. Одна або дві піночки. Попробую з одної взагалі. І там далі буде видно. Ну і робимо перші закиди. О, стара кліпса ще з минулої рибалки якраз стоїть так, як має бути. От, тому кормушечка зараз впаде, заякориться. О, зразу. Є риба. <laughs> Перший заброс, одна піночка і є рибка. Оце у нас плотвичка. Невелика, але вже початок є. Я вже взагалі думав, що ніхто не ловить, всі кажуть, ні клює, не клює. А у нас вон вже перша рибочка є. Так що зараз знімаю бистренько відео ще в TikTok. До речі, підписуйтесь на TikTok, на Instagram. Ну і будемо далі ловити. Початок мені вже подобається. Ну і цю плотвичку ми беремо і відпускаємо. Ну, всім рекомендую не забирати таку рибку, відпускати, хай вона росте, набирається маси і буде вже радувати така хороша батониста плотва. Бо що стоїть наїдку з такої от плотвички? І навіть на живця стидно ставити. От. Але початок є. Початок є. Бачите, метровий поводок працює. Багато хто боїться його ставити там більше метра. У мене зараз десь такий, може, метр 20, я не знаю, може більше. 0,10 лесочка і все працює. От. Одна піночка, правда, але Так. Можна буде трошечки потім перекліпсуватись, бо то прям засильно далеко я кидаю. Трохи перекидаю русло. Ну, але будемо бачити, якщо буде рибка, то, в принципі, і там буде нормально. О, покльовочка. І знов є рибка. А, блін, зійшла. Зійшла. Зійшла і зірвала цей. Зірвала мені піночку. Так, зараз попробуємо трошки старого опариша дати. Отакі от, та весь висипаємо, що ми тут мілочимось. Отака от у нас красота. Зараз трошечки цю більшу тирсу повибираємо. От. І це беремо фідерну кормушечку. Ляпс, ляпс, ляпс. Собі затрамбували. От. І такий от пакованчик відправляємо на точку. От зараз це перемішаємо тирсу. Якщо буде десь там попадатись, будемо висипати. І будемо гатити он туди. От. Та й таке. Ще одна. Тепер вже густірочка. Шановні, поставив три піночки, є вже трошки більша густірка.
Поставив три піночки, багато холостих клювань. Зараз попробуємо на одного опаріка. От, поводочок поки що ще не міняю. Зараз ще трошки половимо на довгі. Якщо буде знов багато холостих клювань, візьмемо, вкоротимо його. Ну, майже в половину, я думаю. Бо, ну, густіра активна з плотвою. Та й таке. От. Кормушечка впала, приземлилась на дно. Трошечки даю їй постояти. І от вже перші індикації клювання. Ого. Походу знов холоста або щось дуже мале. Да, холоста покльовочка. Холоста покльовочка. І ми перев'язуємо поводочок. Беремо зразу його, відриваємо. І зразу вкорочуємо десь на сантиметрів так 40. Робимо десь сантиметрів, може, 70-80. Ну, навіть 60 сантиметрів зараз зробив. Трошки більше. Відкусив як треба. Ну нічого, попробуємо на такий. Якщо що, то знов будемо перев'язуватись. Якщо не буде клювань. Але я думаю, що вони будуть. Це вже не та річка, яка була весною. Весною взагалі щось покльовок майже нема. Я так відчуваю, що скоро почнуться фідерні виїзди, фідерні рибалочки. Будемо радувати вас вже ловлею мирної риби. Забиваємо кормушечку, коротенький такий поводочок. Кидаємо на точку. Вцепив три пінки. Так. І дивимось, що воно скаже. Бачите, короткий поводок поставив, вже, ну, покльовки не такі, як були зразу різкі, зразу майже на падінні, бо опариш вже не так парусить в товщі води.
Є. Є гарна густера. На одну піночку. Одна піночка, шановні, і густірка є. Так. Робимо далі перезакиди. От на падінні зразу. О! Є-моє. Тупо це був прикол, зірвалась тільки що така густіра файна. І вже її, коротше, ловив аж отам. Тупо така. Ой! Ну це вже хорошенька така. Такої вже половити. Це вже нормально буде таранька. Коротше, будемо далі ловити. Фух. Шановні, це вже можна лайк поставити, я вважаю. Тут, правда, трошки мені напутало, але нічого. Розберемося. Патерностер хоч він не так путається, як інші. І два.
Так, до речі, можете побачити, прикормка в мене майже вже висохла. Її треба буде зараз дозволожувати. От зараз візьму і зроблю третє, можна так сказати, зволоження. Друге робив, то не показував, не знаю, чи було видно, чи ні, чи записував, чи не записував. От, зараз дозволожу і будемо далі ловити. От, трошки є апаріка тут, трошки є всякого такого разного, але що зробиш? Так, я думаю, можна буде потім відкрити ще кукурузку. Просто єдине, що мене бісить, оце от зілля. Я того року тут це місце чистив. Цього року всі чекають, поки я почищу, а потім вже, щоб ловити з нього. Щось з фрикціончиком було не то. Кльовочку, я надіюсь, записав. Така густірка невеличка, то вона йде в нас гуляти. От. Густіра клює, в принципі, непогано, мені подобається. Зараз кормушка вперлась і от вона вже дюбає. Вже йдуть перші індикації. О, це ще вийшов корм, може бути таке. Бо я трошки його дозволожив, щоб він був такий важчий чуть-чуть. Ну, в принципі, його може ще... О! Це вже гарна покльовочка і гарна рибка. Нахрапом таку густіру ладошечну. От. Одна піночка така і майже ладошечна густірка. В принципі, я вважаю, що це good. Коротше, зловив я 10 густірок, таких невеликих, там до ладошки. Одна така більша трошки зійшла, завела в те зілля. От, зараз закинув на кукурузку декілька закидів, зловив невеличку таку плотви. Ну і зараз будемо пробувати. Точка по чуть-чуть так розкормлена, густірочка покльовує. Там за півгодинки, можна так сказати, з десяток густірок мав. Ще декілька холостих клювань було. Ну, але це вже таке. От, так що продовжуємо далі ловити. О, і вже є клювання зразу.
А, блін, зійшла. Зійшла, була густірка. От і знов зацепився за те зілля. І повторюємо. Одна піночка на гачок, декілька в кормушечку. І так кормимо потрошки. Під тим берегом бобер пливе. О, і в мене клювака. О, вже гарно. Так, ну що, шановні, задивився на бобра. Одна піночка і отака густірочка ладошечна. Будемо далі ловити. Витираю ручки. Коротше, тема з одною пінкою або з одним опариком працює. Я вам так скажу. Бо ставиш 2-3, вона не хоче брати. Ставиш кукурузку, вона теж не хоче. Ставиш одного опарика або одну піночку, і вона йде. Поводочок вже зв'язав новий, такий десь сантиметрів 80. От. Дав декілька кормушок разом з пінкою з опаришем. Так пробочками дав туди нормально. От, і підійшла більша густіра, яка клює от майже от зразу, от вже знов видно покльовочки. О, це вже дуже гарно. Отака от, шановні, ладошечна, хороша густіра з червоними такими перами. О, зразу клювака. Оп, є.
Так, на клікері вже 13. Просто пару цих густірок не клікав. Зараз вже 13. Якщо не більше. Потім порахуємо весь улов. От і зразу. Тільки кормушка впала. Буде продовження чи ні? О. Оп, є. Мимо. Ладно, зачекаємо. Зачекаємо. Що там є щучка?
Ні покльовки не було.
Поняв. Понятно. Покльовки в них нема. В мене є. Але зараз невідомо, що буде з точкою. Чи буде взагалі щось клювати. Вон щось дибає вже зразу. Так, шановні, отакий от у мене сьогодні уловчик. Були і більші, і менші густерки. Декілька ще отаких опустив. От, але в основному густірка така непоганого розміру. От. Будемо ще завтра продовжувати. А на цьому буду зараз її чистити, солити на таранічку. От. Всім дякую і всім пока.